Друзі, всім привіт! Сьогодні піду накривати полуницю. Купив ось таку плівку. Взяв з собою секатор, рулетку. Там є дерев'яний попіл. Будемо на тамтій хаті обрізати полуницю і накривати. Я не знаю. Тут у мене дерев'яний попіл. Забираємо все з собою і їдемо на другу хату. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Далі буде. Лопату ось так прив'язав. Зараз будемо виїжджати. Ось, друзі, хотів їхати, але спустили колеса у ровері. Ось як спустили колеса. Зараз будемо качати, накачаємо і поїдемо. Це в мене велосипед Україна. Дістався мені задармо. Знайшов телефон, віддав телефон і дали мені ось такий ровер. Ось, друзі, доїжджаю до хати. Ще трошки і буду вже на другій хаті. Ось я і приїхав. Тут в мене город чеснику. Чесник вже сходить. Чесник вже показався.
Тут в мене накрита Амі і Азія. Зараз ці всі дуги буду знімати. Познімаю всі дуги. Буду накривати, так як там. Всі колічки я знімаю дуги і буду стелити просто так. Так як там. Зараз замірюю плівку. Яка ширина, і далі все покажу. Все виходить. Ті дуги я познімав. Зараз буду обрізати старе листя. І буду накривати. Плівка ось тут стоїть. Зараз відкрию. Замірюю, яка. Скільки вона має. Хто хоче ставити ось такі труби, не рекомендую. Коли падає дощ, і ось так прогинає донизу. Треба ставити опорки. Ось такі труби. Слабонькі труби. Тому я ставив ось такі опорки. Тут набивав і тут набивав. Ось так воно стояло. Не рекомендую. Повна фігня. Зараз будемо чистити сорт Альба.
Вона вже має третій рік. Ще цей рік постоїть. Буду вкопувати. Знову насаджувати. Ось, друзі, клубніку обрізав листя старе. І далі я буду підживляти курячками. Ось такі курячки я вже розбавив собі. Давав на 10 літрів. Літри курячків, літру півтора. Стояли в мене 5 днів курячки, може і більше. Запах є. Коли смердить, значить курячки добрі. Далі все покажу. Далі додаємо пів літри дерев'яного попілу. Ось такий попіл з горілого дерева. Ось таку кількість. Більше не буду давати. Того хватає. І розмішуємо. Курячки — це у нас азот. Далі будемо розбавляти у воді.
Це в нас лійка 10 літрів. Ще трошки води доберу і покажу. Води набрав. Води в мене 10 літрів. І додаємо курічки з попілом. На 10 літрів даємо літр курічків. Покажу якусь паличку помішати.
Думаєш?
То завелика.
Файно ні.
Файно.
А це то де біле є?
М?
То біле де є?
На там ті хаті.
Ні, я дала кулю.
Де воно є?
Всю.
Давай сюди. І будемо поливати під один кущик плюс-мінус пів літри. Це в мене полуниця третій рік. Так що можна давати пів літри під один кущик. Поливаємо сорт Альба. Воно забиває то, треба з того. Вже забило курічками.
Ну,
Ці дирки забиває.
трошки треба буде.
Воно забиває, то ні.
Не так багато.
Земля у нас вже є волога. А?
Дуже багато.
Та всі сорта підлію? Висить. Коли земля суха, потрібно полити водою. Що?
Двостороння чи вона одностороння? Ні, двостороння, двох. І треба відкрити зараз. Та-та. Ось, друзі, у нас плівка. Рукав 1,50 м. Якщо ми її зараз розріжемо, у нас буде 3 метри ширина. 1,50 м. То видно.
Бляха.
А скільки вона мікрон має, цікаво? Я думаю, мікрон 80 більше немає, а може 60. Ось, друзі, полуницю підживив, накрив і будемо відео завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Яке нині число? Сьогодні 4 березня, так?
Так.
Так, 4 березня. А чи накривали ви, підживляли курячками, пишемо коментарі. Всім до зустрічі.